Привіт! У сьогоднішньому відеоуроці про phpBB йтиметься про те, як змінити назву сайту, тобто ось цей текст, і опис сайту, тобто ось цей текст. Для цього потрібно піти у панель керування, тобто адмінпанель, натиснути на Board Settings, тобто налаштування панелі. І тепер можна змінити Site Name, тобто ім'я сайту, скажімо, новий форум, і опис сайту Site Description. Наприклад, форум про веб-дизайн та розробку. Потім натискаємо на кнопку Submit, повертаємось до попередньої сторінки і оновлюємо фронтальну частину форуму. Тепер назва форуму Новий форум, а опис форум про веб-дизайн та розробку. Отже, таким чином можна змінити назву сайту, тобто форуму, і його опис. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Хай щастить!